Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Як же я за вами сумувала? Послухайте, що зі мною трапилося. Якось увечері я збиралась відпочити від своїх турбот, як раптом за вікном почула плач. Я визирнула і побачила маленьке більченя, яке плакало і промовляло: «Я хочу додому, до мами». Я взялась заспокоювати більченя і з'ясувала, що сталося. Більченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. Я вирішила допомогти йому. Для цього мені потрібно було запалити ліхтарики. Друзі, ви мені допоможете? Назвіть, будь ласка, з яких геометричних фігур складено ліхтар. Молодці, ви впорались з завданням. Підкажіть мені, будь ласка, а коли запалюють ліхтарі? А тепер пропоную пограти. Я буду показувати вам малюнки з зображенням різних частин доби. Коли ви побачите на малюнку ніч або вечір, вам потрібно присісти і заплющити долоньками очі. А якщо побачите на малюнках зображення дня або ранку, ви встаєте і підстрибуєте. Один, два, три, гру почни.
Як не намагалася я допомогти більченяті знайти його будинок, але так і не змогли. Вирішили переночувати в мене, а наступного дня продовжити пошуки. Нам по дорозі траплялися різні предмети, але більченя не могло зрозуміти, якої воно величини. Чи ці предмети товсті, чи ці предмети тонкі. Допоможіть більченяті визначити це. Завдяки вашій допомозі, малята, більченя згадало, що він жив разом з мамою на найвищій ялинці у лісі. Давайте допоможемо йому дібратися додому. Визначте найвищу і найнижчу ялинку. Розгляньте ялинки, які вони за висотою. А як допомогти більченяті знайти найвищу ялинку? Покажіть, будь ласка, найнижчу ялинку. Тепер вищу ялинку. А на якій ялинці живе більченя? Правильно, на найвищій. Покажіть її. Ви допомогли більченяті знайти свій дім, і його мама була дуже рада поверненню малюка. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!